Доброго дня, мене звати Андрій Тодорюк, я лікар-стоматолог-ортодонт, і сьогодні я буду відповідати на ваші запитання щодо брекетів, елайнерів та вирівнювання зубів загалом. Існує декілька способів вирівняти зуби. Для того, щоб вирівняти зуби, ми можемо кріпити спеціальну апаратуру або безпосередньо до зуба, і вона там буде знаходитись постійно. По такому принципу працюють незнімні апарати, можливо, ви їх бачили, вони виглядають як металеві кільця на шостих зубах верхньої щелепи та у вигляді металевої дуги проходять по піднебінню або навколо зубчиків верхньої чи нижньої щелепи. Також за допомогою брекет-систем можна вирівнювати зубчики, і брекет-системи бувають, в свою чергу, як частковими, тобто використовуються тільки на декілька передніх зубів та декілька бокових зубів, при умові, що зубки тільки прорізуються, тобто це змінний прикус, і, звичайно ж, на всі зуби, коли в пацієнта вже постійний прикус, коли у нас вже всі зуби прорізались. Крім того, будь-яка апаратура, яка вирівнює зубчики, може кріпитись не безпосередньо до зубів, як, наприклад, елайнери. Вони працюють через атачменти, це спеціальні композитні накладки у вигляді пломбочок, які фіксуються на зовнішню або внутрішню поверхню зуба і допомагають елайнерам, тобто прозорим капам, переміщати зубки пацієнта. Що ж потрібно робити для того, щоб вирівняти зуби? Перш за все, ваші зубки повинні готові бути до цієї процедури. Яким чином? Вони мають обов'язково бути чистенькими, тобто в нас має бути проведена професійна гігієна. Крім того, вони мають бути обов'язково полікованими, якщо в них наявні каріозні порожнини або будь-які інші ураження. Тільки після того, коли в зубах є у нас ідеальна гігієна, також не відсутні ніякі, немає жодних каріозних уражень, всі зубчики реставровані, всі зубчики пломбовані, тільки після того можна приступати до процесу вирівнювання зубів. Вирівнювання зубів у дорослих пацієнтів відрізняється від вирівнювання у дітей. Чому? Перш за все, прикус дорослих пацієнтів вже сформований, тому зачасту, коли ми використовуємо брекети або елайнери для вирівнювання зубів дорослих пацієнтів, нам потрібно цей прикус змінювати, а отже, прикладати більше сили для того, щоб перелаштувати положення коренів та положення коронок зубів, які знаходяться в кістці верхньої та нижньої щелепи. Також в дорослих процес вирівнювання займає набагато більше часу і в загальному являється більш складнішим. Тому не зволікайте, якщо у ваших дітей є проблеми з прикусом або проблеми з естетикою зубів, зверніться до ортодонта вчасно. Вирівнювання зубів у дітей. Якщо вам пощастило і ви вчасно зрозуміли, що у вашої дитини проблеми з прикусом або естетикою зубів, то маєте можливість вчасно звернутися до ортодонта і таким чином полегшити дитині шлях до здорової та красивої посмішки. За допомогою таких апаратів, як пластинки, знімні або незнімні, спеціальні пре- та постортодонтичні трейнери, а ще деяких типів активаторів, ми можемо усунути шкідливу звичку Чи будь-яку іншу причину, яка спричиняє нерівність зубів у вашої дитини. Таким чином, після вирівнювання зубів за допомогою пластинок або ортодонтичних тренерів не потрібно ставити брекет-систему, і зубощелепова система розвивається правильно. Якщо ж у дитини з'явиться якась інша шкідлива звичка пізніше, або якась проблема з прикусом в дорослому віці, тоді дійсно після застосування пластинки або капи потрібно буде в дорослому віці використовувати все ж таки брекет-систему. Надіюсь, що зміг відповісти на ваші запитання. Якщо будуть ще, то до зустрічі в нових відео. Па-па-па!